Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Риби. Давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде цей період. І так, спочатку я в цілому розгляну атмосферу тижня і далі вже основні сфери: роботу, фінанси, особисте життя, застереження та порада. І так, перша карта. Король жезлів. Друга карта. Карта Мир. Та третя карта. Карта Рицар монет. І так, якщо ви чоловік, то ця карта характеризує вас, енергійного, амбіційного, професіонал своєї справи, успішний. Тому ось так. Якщо ви жінка, то ця карта говорить, можливо, це ваш чоловік, можливо, ваш знайомий, можливо, колега, начальник, тому якось так. Але, да, якби на цьому тижні він <laughs> якби буде, да, активно проявляти себе у вашому житті, да, якісь буде знаки уваги проявляти до вас. Тому ось так. Для когось, можливо, це і нове знайомство з таким енергійним, можливо, це і вогняна стихія, лев, овен, стрілець, теж як варіант. І так, але далі йде карта світу, карта миру говорить про те, що да, тут рицар монет далі йде, то, можливо, для когось, бо це ще карта завершення, йде така ситуація, що, можливо, у вас завершаться стосунки з таким вогняним активним, а розпочнуться стосунки з більш, <laughs> да, таким надійним, спокійним рицарем монет. Да. Це вже земна стихія, це вже тілець, діва, козиріг. Тому теж як варіант. Тому що карта світу у нас говорить про завершення якогось етапу і початок чогось нового. А так як випало у вас тут, да, дві чоловічих карти, то, можливо, і така ситуація програється, да, що завершення стосунків з одним, да, а початок стосунків з іншим. Тому ось так. Можливо, якщо ви ще чоловік, то, можливо, якось до цього часу у вас була така позиція, да, якби активно діяти, активно вирішувати свої справи. А зараз ви вирішили на даний момент, да, Робити все продумано, да, якось все більш стримано, повільно, але щоб був результат. Тому що да, якби, <laughs> король жезлів, він, можливо, і все швидко робить, але це не значить, що досягає якби результату бажано. А рицар монет, він, да, якби повільно, але результат все ж таки отримує. Ну, для когось це, можливо, ще і поїздка закордонна, да, якби, теж, тому що карта світу в нас говорить, да, про закордон, да, далекі країни, тому, можливо, хтось і планує поїздку за кордон. Тому ось так. Давайте далі подивимось сфера роботи. Що ж чекає вас у сфері роботи? Тут випала дев'ятка мечів, ну, нехай вона буде, тому що я завжди дивлюсь на такі карти, вони дуже чітко іноді відповідають на запитання. І так, сфера роботи. Ну, бачите, тут і теж випадає, карти відсвічують, але да, якось буду так. Так, п'ятірка кубків говорить про те, що, можливо, щось на роботі у вас буде не все гаразд. Тому і карта світу говорить, що, можливо, для когось це і завершення на роботи, да, якби і перехід на іншу. Ще такий варіант. Тому що це карта втрат, карта розчарування, щось піде не так. Тому ось так. І карта дев'ятка мечів у нас випала, теж говорить про те, що у вас зараз на даний час якісь хвилювання, безсонні ночі, да, якби, якийсь страх стоїть, але по цій карті, да, і якби з п'ятіркою кубків, що у вас є страх, що ви втратите роботу, теж так, якби, такий варіант. Але по цій карті дев'ятці мечів, вона більше говорить, що ви самі себе накручуєте, що не все настільки погано, як ви це собі уявляєте. Тому ось так, гоніть від себе негативні думки, все погане, думайте більш оптимістично. І так. І навіть якщо по цим, да, картам говорить, навіть якщо ви і звільнитесь з роботи, нічого, да, у вас розпочнеться новий етап, нова робота, яка, можливо, буде і більш прибуткова, і більш фінансово стабільна. Тому, да, себе не лякайте, не надумуйте собі того, чого немає. І так, сфера фінансів.
Так, королева монет. Чудово, бачите, карта чудова в сферу фінансів випадає, особливо якщо ви жінка, то, звичайно, у вас буде фінансова стабільність, у вас буде все чудово і, звичайно, да, якби, ну, фінансове положення залежить, да, від вас самих, да, якби, тому ось так. Якщо ви чоловік, то, можливо, да, ваше фінансове становище ще залежить від вашої дружини. Тут теж можлива допомога в сфері фінансів від неї. Так, давайте далі подивимось. Сфера стосунків, сфера кохання, що вас тут чекає. Так, а тут карта очікування. Очікування результату. Да? Ну, це для тих, хто, можливо, тільки знайомиться, хтось робив тільки кроки для того, щоб побудувати стосунки. Да? Ви якби увагу приділили до партнера, до ваших, да, знайомих, знайома, і зараз ви якби очікуєте результат, да, що вона або він вам відповість, да, на ці знаки уваги. Але все одно для тих, у кого є стосунки, вже якби стабільні, у вас чоловік, дружина говорить про те, що у вас якось все так стабільно, все буденно, ну тут ще якийсь період і очікування, да, якби, теж ви багато вкладаєте в ці стосунки, ви над ними працюєте, але все одно немає бажаного результату, немає тих стосунків, які б ви хотіли. Тому якось ось так. Так, далі подивимось, сфера здоров'я. Так, що тут? Так, тут карта колісниці, відсвічує. Говорить про активність, тому все чудово. У вас зі здоров'ям, ви активні, у вас багато сил, енергії, тому, я думаю, все добре. Але якщо у вас і навіть якісь виникли труднощі зі здоров'ям, ця карта все одно говорить про те, що ви підете на поправку і будете вести знову активний спосіб життя. Так, далі що у нас? Застереження на цей період та порада. Застереження та карта порада на цей тиждень.
І так, застереження, особливо, якщо ви жінка. Так, нехай так і карта стоїть, підсвічує. Застереження. Якщо ви жінка і у вас нове знайомство, тому будьте обережні, особливо, да, придивляйтесь до таких чоловіків, які вміють красиво говорити, які роблять компліменти, да, які такі, <laughs> да, романтики і все інше. Тому що це, да, вони якби словом, но не ділом. Да, якби наобіцяти наобіцяють, але результату не буде. Тому будьте обережні, якщо у вас, да, буде нове знайомство, чи на даний час у вас зав'язуються нові стосунки, тому що тут карти показують, да, що, можливо, якісь там у вас стосунки можливі, тому якось так. І, ну, взагалі, якби карта говорить про те, що якщо на цьому тижні вам хтось дає якісь обіцянки, тому, <laughs> да, будьте обережні, можуть дати, якби, пообіцяти щось вам, але не виконають. Тому і карта порада говорить, да, це карта інформації, що перевіряйте інформацію, да, більш уточнюйте. Тому ось так. Ну, це ще карта говорить про те, що, можливо, на цьому тижні потрібно, якщо у вас виникнуть якісь труднощі, потрібно буде, да, знайти якусь інформацію, можливо, якусь консультацію отримати, да, можливо, через інтернет якийсь пошук інформації, але все одно карта поради говорить про якусь інформацію, про пошук інформації. Тому якось так. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками. До зустрічі!